Новенький автопарк для газовиків. Відтепер підприємство «Київоблгаз» функціонуватиме самостійно, не використовуючи підрядників, та надаватиме повний спектр послуг газифікації. Тож на чому тепер їздитимуть газовики та чим корисні нові послуги для українців, далі у нашому матеріалі.
ПАТ «Київоблгаз» тепер самостійно проектуватиме та будуватиме газові системи. Посередників та підрядників уже не потрібно підприємству. Компанія вирішила піти новим шляхом, хоч більшість компаній газової сфери використовують допомогу зі сторони. «Київоблгаз» самостійно надає всі необхідні послуги своїм клієнтам.
У нас набраний відділ проєктно-кошторисних співробітників, які також проєктують і обраховують об'єкти любої складності, і котельні, і приватні будинки, і топкові.
Аби позитивні сторони відчув не тільки клієнт, приємні новинки отримали і співробітники. Для них закупили новенькі автівки чотирьох різних комплектацій. Замість старих УАЗів газовики їздитимуть на новеньких сучасних машинах. Для потреб капітального будівництва було закуплено більше двадцяти п'яти нових автомобілів. Все за кошт підприємства. На них працює тридцять бригад, всі вони спеціалісти щонайменше четвертої категорії. Однак у підприємстві запевняють, кількість бригад збільшиться. Є робочі місця і набиратимуть стільки спеціалістів, скільки буде потрібно для охоплення газового ринку.
Цього року плануємо повноцінно вийти на ринок газифікації приватного сектору і комунально-побутових об'єктів, і соціальної сфери.
Аби отримати необхідну для клієнта послугу, варто звернутися у клієнтський центр. Тут теж його спеціально створили. Все, що потрібно, подати відповідний пакет документів, а тяганини чи чекання в черзі тут не практикують, кажуть, новий підхід до роботи.
Называемый центр обслуживания клиентов, где отсутствует прежде всего коридорная система, где э, клиент получает консультацию, как только он пересек э, двери ЦОКа, его встречает администратор э, со всеми атрибутами современного обслуживания, как то электронная очередь, возможность э, самому сделать какие-то действия на компьютере.
Домовитися про ту чи іншу послугу можна навіть просто зателефонувавши на гарячу лінію. Спеціаліст проконсультує, а далі справа за бригадою працівників. Буквально кілька кроків і газ вже у вашій оселі.
Что готовы, а предоставляем все услуги по газификации, по реконструкциям э, непосредственно силами э, производственных бригад самого, самой компании, силами э, очень развитого э, инженерно-технического персонала. Э, У нас существует собственная очень мощная проектная группа.
Нова практика вже працює в ПАТ «Київоблгаз». У компанії вирішили повністю відлучитися від старої системи. Обіцяють, що на цьому зупинятися не збираються.
З кінця минулого року ми вже повноцінно вийшли на ринок, заявили про себе. Цього року будемо розвивати цей напрямок, наскільки це можливо. Будемо прикладати максимум зусиль для того, щоб наш клієнт був задоволений, тому що ми в першу чергу клієнтоорієнтована компанія.
Повний пакет послуг газифікації ПАТ «Київоблгаз» готовий надати юридичним та фізичним особам у короткий термін. Новини «Правда тут».